Доброго дня, любі діти! Сьогодні в нас з вами буде заняття, яке називається «Мій рідний край, що зветься Україна». Послухайте, будь ласка, віршик. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Сьогодні наше заняття присвячене рідній ненці Україні. Без чого не може жити соловейко? Без пісні, а людина без батьківщини. І де б вона не була, тепло вітчизни її завжди зігріває. Батьківщина – це наша рідна Україна, де ми народилися і живемо. Любов до нашої батьківщини починається із любові до маленької батьківщини, до рідного порога, рідні стежки, рідного міста, вулиці, дитячого садка, всього того, що оточує людину змалку. Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Без рідної мови, без пісні, без мами немає, немає життя на землі. Діти, а як називається наша держава? Правильно, Україна. А як називається наш народ? Українці. Якою мовою ми розмовляємо? Українською. А як називається наше рідне місто? Дніпро. Отже, якщо є держава, повинні бути і символи. Символи нашої держави – це герб, прапор і гімн. Якого кольору прапор? Він синьо-жовтий, синій – мирне небо, жовтий – золота пшениця. Герб – тризуб на синьому фоні, у якому закарбоване слово «воля». Гімн – це урочиста пісня, що не вмерла Україна. Коли він звучить, потрібно підвестися, не можна розмовляти, штовхатися, тому що це вияв неповаги.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
А тепер послухайте віршик, який ми з вами вивчимо. Є у сонця небо синє, і гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся батьківщина, наша зветься Україна. А тепер давайте разом зі мною, не поспішаючи. Є у сонця небо синє, і гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся, батьківщина, наша зветься Україна. Тепер давайте подивимось на картинки і скажемо, Україна яка дружня, Україна яка родинна, Україна яка співуча, Україна сильна. Україна яка вільна, Україна чарівна. Дітки, давайте тепер повторимо, як називається наша держава? Україна. Як називається місто, де ми проживаємо? Дніпро. Як називаються люди, які живуть в Україні? Українці. Яка наша рідна мова? Українська. Які державні символи України є? Герб, прапор, гімн. Молодці, дітки! Сподіваюсь, ви все запам'ятали. І до нових зустрічей!